I need space, a virtual escape. Guess you could say I'm tired of this.
Друзі, всім великий привіт! Вітаю всіх, хто завітав на канал. Запрошую підписатись, якщо ви ще не підписані, мені буде дуже приємно. Сьогодні ділюсь черговою порцією закусок чи канапок на святковий стіл. Можна їх приготувати на Новий рік, у нас вже близько, на свята, також на великодній стіл, на день народження чи на будь-які інші такі імпрези. Дуже гарно виглядають, також гарно смакують і думаю, що ваші гості також будуть і задоволені, і вражені, тому що не кожного разу кожен може приготувати щось в такому плані. Можна приємно здивувати як свою сім'ю, родину, друзів, близьких людей ось такими красивими, гарними закусками. Уже одне відео я виставила на своєму каналі, якщо ви ще його не дивились, то обов'язково подивіться, і сьогодні буду ділитися наступними варіантами, як можна зробити і що можна зробити ось на святковий стіл закусок. Сьогодні буде також чотири варіанти ось таких красивих закусок, і продукти майже у нас не змінюються, але завдяки іншому оформленню можна створити інший вигляд тої чи іншої канапки, і вона буде виглядати дуже і дуже красиво на столі. І всі сьогоднішні закуски буду робити на тостовому хлібі. Минулого разу використовувала багет, а цього разу вирішила всі закуски зробити на хлібі для тостів. Отже, я кожен шматочок хліба промащую маслом, можна, звичайно, помастити тією помазкою, яка кому подобається. Ззовні викладаю один листочок салату айсберг і далі складаю шматочок з шинки, вона у мене досить довга, як ви бачили, складаю її на половинку і загортаю в трубочку. Далі у мене сир, сир у мене квадратної форми, я його складаю також ось таким конвертиком, не до кінця. Викладаю вже на салат айсберг, ззовні викладаю трубочку шинки і в серединку вложила ще половину помідора чері або коктейльовий помідор, я їх розрізаю на половинку і половинку вже вставляю в серединку. Огірочки вже показувала минулого разу, як я нарізаю для декорації. В цьому відео також показую, так як це нове відео, і в наступному відео, якщо я буду ще показувати, ділитись з вами, то, звичайно, буду в кожному відео показувати, тому що, можливо, є нові глядачі і комусь буде цікаво.
Ось, тож я огірочок розрізаю спочатку не до кінця, ось наступний раз також розрізаю не до кінця, і вже третій раз ріжу до кінця. Серединка в нас повинна бути дуже тоненькою, щоб вона ось так закрутилась, як я називаю язичок, в серединку закрутився і не поламався. І ось так, скільки нам потрібно цього декору, ми собі нарізаємо, далі язичок загинаємо всередині, закручуємо і виходять дуже красиві такі декорації. Також можна і два, і три язички зробити всерединці. Я зробила лише по одному і також гарно виглядає. Отже, всі ось ці канапки повторяю в одному і тому самому напрямку робити. І зовні ще вирішила прикрасити листочком петрушки.
Now is it near? Where do I go? Where do I go from here? From here?
Наступні шматочки хліба також промащую маслом. Сьогодні все промащую лише маслом. І також у мене буде ось таких чотири види канапочок одинакових. І на цю канапку викладаю сир, я його згортаю ось такою трубочкою, трішки розвертаю, щоб не було аж дуже тісно. І також використовую ковбаску салямі. Я її буду використовувати в усіх своїх закусках, вона мені якось дуже подобається. І саму ковбаску також ось так зліплюю по сторонах, щоб вона гарно виглядала. Оливки вкладаю з однієї і з другої сторони сиру і прикрашаю кропом. Кріп також надає свого кольору, і ті кольори на тій канапці також між собою дуже гарно грають. І так проробляю з кожною канапкою.
The stakes are high and the lights are low. When is my time to end this show? Where do I go? Where do I go from here? I lost my soul. Tell me now, is it near? Where do I go? Where do I go
І зараз показую третій варіант наших канапок. Також хліб у мене змащений маслом. Далі викладаю листочок салату айсберг і ковбаску салямі складаю ось так в два рази. Один раз в такий трикутник і другий раз також в такий трикутничок. Оливки я порозрізала на половинку і половинку оливки вкладаю в кожну, можна сказати, таку квіточку. Помідори чері також розрізаю на половинку і один помідор чері розрізаний ось так укладаю по сторонах, де у нас не знаходиться салат айсберг, щоб прикрити цей білий колір масла. І так проробляю з кожною наступною канапкою.
When is my time to end this show? I go from here, from here.
I don't know why and I don't know how. I ran so far, forgot myself. The stakes are high and the lights are low. When is my time?
На наступний варіант канапок в нас буде входити яйце, і показую вам, ділюсь з вами, що я нарізала яйце не вручну, а на такій формочці спеціальній для яйця. Тут і рівніше, і акуратніше нарізається, ніж вручну, ну, але, звичайно, можна і нарізати вручну, якщо немає такої формочки. Далі нарізаю огірочок і буду робити з нього ось такі декорації, як ви бачите, одну я вже зробила. Огірочок нарізаю також дуже тоненько, щоб можна було його ось так скрутити, і він у мене не поламався. Далі кожну частинку огірочка порозрізала до половинки. Беремо шматочок хліба, викладаємо два шматочки яйця. Також ззовні викладаю шинку. Шинку перерізала на половинку, адже вона у мене була досить довга. Укладаю по боках на чотири сторони огірочок декорований наш. І в середину шинки вкладаю шматочок квашеного огірочка і оливку. Можна вложити або цілу оливку, або половинку. Навколо хліб прикрасила ще чотирма листочками петрушки, вона і прикрила ось цей біленький колір масла, і також сама канапка виглядає не бліденькою, а більш уже насиченою, завдяки насиченому зеленому кольору петрушки.
When is my time to end this show?
Всі канапки викладаю ось на такі красиві тарілочки біленькі, і хочу вам показати, як вони будуть дивитися на тарілочках, в яких вони будуть у нас стояти на святковому столі. З усіх сторін хочу вам показати, поділитися. Думаю, що вони вам також сподобаються. І, можливо, якийсь один з варіантів, або навіть і всі, або з різних відео ви зможете і для себе щось підібрати, щось такого зробити на святковий стіл або для гостей, порадувати, здивувати своїх близьких.
'Cause every day I'm turning upside down, down. Don't let me guarantee that I waste away on my knees as I plead, gotta save.
Ось такі красиві закуски у нас вийшли, яскраві, кольорові. Продукти майже не змінилися, але завдяки цьому оформленню кожна канапка наша має інший вигляд і дуже гарно виглядає, на мій погляд.
I go from here?
Друзі, відео підійшло до кінця. Якщо відео вам сподобалось, обов'язково поставте лайк, також підписуйтесь на канал. Чекаю вас в коментарях. Мені буде дуже приємно за вашу підписку, за ваш лайк. Також в коментарях буде цікаво почитати ваші відгуки щодо закусок. Бажаю вам міцного здоров'ячка, бережіть себе і своїх близьких, нехай все у вас буде добре, а ми з вами зустрінемося вже в наступному найближчому відео. Тож всім до зустрічі і всім па-па. Дякую за перегляд.
You go, I will follow. I will run as far until you know.